Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо відразу з мультфільму «Думками навиворіт два». А ви, якщо ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. Для малювання можете обрати чорний фломастер, ручку або простий олівець. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, як у мене, і почнемо малювати відразу з очей. У верхній частині аркушу посередині малюємо одну невеличку рисочку, знизу малюємо дужку. Це ми намалювали форму одного ока і поруч на тому ж рівні так само малюємо друге око. Такого ж розміру лінія і знизу дужкою об'єднуємо. Тепер намалюємо райдужку ока. Ближче до внутрішньої частинки ока всередині малюємо таку ж дужку, але меншу за розмірами. І так само намалюємо зіничку ока, вона буде ще менша. За бажанням залишаємо в ній маленький відблиск у вигляді кола, а саму зіничку розмальовуємо чорним. Тут так само біля внутрішньої частинки ока малюємо дужку, це буде райдужка, а ще менша – це зіничка ока. І так само, як тут, малюємо невеличке коло, а зіничку розмальовуємо чорним. Верхню частину ока, яка пряма, наводимо ще чорним. Поруч з чорною лінією малюємо ще одну. У відрази великі довгі вії, ми їх зараз і намалюємо. Одна війка, друга трошки більша, а третя ще більша. Так само з іншого боку. І на кінчиках кожної війки я роблю таку маленьку крапельку. І намалюємо брови. Будемо орієнтуватись на внутрішню частинку ока, ведемо умовну лінію вгору і звідси малюємо таку плавну лінію. Зсередини вона трошки розширюється, а до кінчику звужується. Над другим оком поки брови малювати не будемо, тому що там буде лежати пасмо волосся, а зараз ми намалюємо рот. Від райдужки ока відступаємо вниз і малюємо спочатку маленьку дужку, а тепер трохи більшу. Це буде верхня губа. І викривленою лінією домальовуємо нижню губу. Ось так. Домалюємо тепер товщину верхній губі, лінія всередині. І так само всередині лінією домальовуємо товщину нижній губі. Має ще залишитись білий простір між губами, це будуть зуби.
Над губами намалюємо ще маленький носик маленькою галочкою, ось так. І перейдемо до контуру голови. Помічаємо під віями місця, де буде йти голова. Також знизу посередині ставимо крапочку, там буде підборіддя. І тепер нам ці лінії треба ось так з'єднати. Одна дужка. І з іншого боку так само малюємо другу. З правої сторони продовжуємо голову малювати вгору трошки. Далі лінія плавно закруглюється і йде в лівий бік. Закінчується ця лінія на рівні брови. Тут крапочкою помічаємо, де буде проділ волосся. Дугообразною лінією малюємо пасмо. Далі ця лінія під нахилом йде в сторону ока, тепер маленька галочка, нижче ще одна і тут закінчили. І тепер домалюємо частинку бровей, яку видно з-під пасма волосся, помічаємо собі крапочкою і невеличка рисочка. Якщо ви пасмо волосся намалювали ближче до центру, тоді малювати брови не треба, тому що над цим оком їх не буде видно. Домалюємо волосся з правої сторони, лінія вниз і закінчення такими зігзагами. В неї достатньо коротке волосся. З правої сторони малюємо лінію в сторону і плавно лінія опускається вниз. Знизу такий гачечок. І закінчимо волосся такими ж зігзагами на одному й тому ж рівні. Перейдемо до малювання тіла. Спочатку ми намалюємо шию, посередині дві невеличкі рисочки, знизу їх об'єднуємо. В сторону невеличкими лініями з обох боків малюємо плечі, ці лінії трошки під нахилом вниз. Від кінчиків плечей малюємо одну і другу похилі лінії. Робіть їх дуже довгими і знизу їх об'єднуємо. На сукні в неї є такий виріз, а на шиї зав'язана хустинка. Малюємо один кінчик хустинки і трошки виглядає другий.
Намалюємо тепер пояс від сукні, маленькі рисочки, їх об'єднуємо. Посередині малюємо таку застібку. І всередині цього прямокутничка, або якщо у вас вийшов квадратик, малюємо ще маленький квадратик. Нижня частина сукні у відрази достатньо пишна, її ми зараз і намалюємо. З одного боку дугообразна лінія вниз. І так само намагаємось намалювати з іншого боку. Дивіться, щоб лінії закінчувались на одному рівні. І нижню частину сукні малюємо такою хвилькою. На сукні за бажанням можна зробити ще такі рисочки, це будуть складки. Перейдемо до ручок. Одна ручка в неї буде випрямлена. Малюємо рівну лінію трохи вниз. Поруч лінію ми додаємо товщини. Кожен пальчик промальовувати не будемо. Намалюємо кінцівку ручки такою рукавичкою. Пальці руки в неї трохи підняті догори, вона таким чином наче показує, це мені не подобається, це огидно. Інша рука в неї буде зігнута в лікті, тому лінію малюємо вдвічі меншу. Далі лінію закруглюємо і ведемо до сукні, залишивши трохи місця. На тому ж рівні, як і з іншого боку, домальовуємо товщину, лінія. Далі йде до сукні і дуже просто домальовуємо пальці. Ось так. Залишилось намалювати ноги. Для цього знаходимо серединку, ведемо умовну лінію вниз, трошечки відступаємо лівіше з одного і з другого боку, помічаємо це собі, малюємо лінію однієї ноги, поруч ще одна лінія і домальовуємо стопу. Похила лінія вниз, далі п'яточка і об'єднуємо. Так само малюємо другу ніжку, лінія, поруч ще одна. Зверху ніжку малюйте ширшою, а донизу вона звужується. І домальовуємо стопу. Відмічаємо лінією тепер, де закінчуються легінси. І дужками відокремлюємо туфлі на одній ніжці і на другій. Відразу ми намалювали, будемо тепер її розмальовувати. Я буду це робити маркерами, а ви можете обирати те, що у вас є, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Шкіра у відрази світло-салатова, І якщо ви не малювали інших героїв з цього мультфільму, ви можете знайти ці відео на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом думками навиворіт два». А також я залишу посилання для зручності в описі під цим відео. Райдужку ока розмальовуємо цим же кольором, а волосся та сукню розмальовую зеленим. Темно-зеленим розділю прядки волосся, тут повністю розмалюю, а далі ось такими лініями. На сукні у відрази є ще квіточки, цим же кольором можемо їх намалювати. Малюйте квіти хаотично, де завгодно. І в мене є ще такий болотний зелений, ним я розмальовую легінси та застібку на ремені. А рожевими будуть туфлі, хустинка та губи. І відразу готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.